Гроші – це унікальна матерія та енергія. Гроші мають силу створювати або руйнувати. Вони можуть бути благословенням, що перетворює ваші мрії на реальність, або тягарем, який ви завжди несете. Одне можна сказати напевно: ви повинні стати майстром грошей, або вони будуть володіти вами. Коли вам не вистачає впевненості щодо грошей, це впливає й на інші сфери у вашому житті. Але коли ви берете під контроль свої фінанси, це надає вам впевненості і позитивно впливає на всі інші сфери вашого життя. У цьому відео ми поговоримо про основні правила управління грошима, які ви повинні освоїти, щоб стати фінансово незалежними. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Ніхто не хоче прожити життя, не маючи можливості дозволити собі не тільки те, що потрібно, а й те, що хочеться. Гроші не купують щастя, але вони можуть забезпечити комфорт, благословити вашу сім'ю, дати вам свободу і можливість робити позитивний внесок у суспільство або допомагати людям, які поруч з вами. Правило номер 1. Зрозумійте свої думки і переконання щодо грошей. Тоні Робінс одного разу сказав, що 80% досягнення багатства – це психологія. Я з ним погоджуюся. Багато людей живуть так, наче гроші є найважливіша річ в житті і вважають гроші найвищою силою, але, на мою думку, це обмежуюче переконання. Особисто для мене Бог є найвищою силою, але я вірю, що Бог хоче, щоб ми були майстрами своїх грошей, а не їх рабами. Я вірю, що Він хоче, щоб ми були мудрими у використанні грошей, ставали фінансово незалежними та використовували свої ресурси для благословення своїх сімей та інших людей. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це дослідити свої переконання та психологію щодо грошей. Як я вже казав, я не думаю, що переконання, що гроші є найважливішим у житті, є здоровим переконанням. І це може мати дуже неприємні наслідки. Але з іншого боку, якщо ви вірите, що гроші є злом, або що лише погані люди мають гроші, ви ніколи не досягнете фінансового успіху, тому що ваша підсвідомість буде працювати проти вас. Якщо у вас превалентна думка, що ви не можете підчинити гроші, опанувати цю гру, ви знайдете способи саботувати себе. Багаті люди перетворюють перешкоди на можливості і бачать кожну невдачу як можливість навчитися та розвиватися. Зосередження на своїх сильних сторонах та прийняття правильного мислення дозволяє вам не заважати самому собі.
Коли ви приймете позитивні переконання, такі як «я заслуговую мати гроші і бути в достатку», або «я використаю зароблені гроші для позитивного впливу на світ», ви виграєте 80% битви за опанування гри з грошима. Опануйте свій розум, і ви опинитеся в становищі, щоб опанувати гроші. Master your mind and you will master your money. Правило номер 2. Працюйте над самодисципліною. Ми живемо в епоху миттєвого задоволення, коли ми можемо не знати, чого саме ми хочемо, але хочемо це зараз. Ви хочете новий телефон? Немає проблем. Ви можете купити його зараз і заплатити пізніше. На жаль, такий спосіб мислення поширений у Сполучених Штатах, але він приводить до фінансових проблем. Опанування грошей – це довгострокова гра, яка вимагає терпіння, стратегій, готовності до невдач і бажання вчитися на цих невдачах. Відсрочене задоволення – це здатність утриматися зараз, щоб отримати кращу винагороду пізніше. І воно тісно пов'язане з силою волі та самоконтролем. Це не ті риси, з якими ми зазвичай народжуємося, але це необхідні навички, які ми повинні розвивати, щоб опанувати цю гру під назвою гроші. Правило номер 3. Платіть собі в першу чергу. Ви повинні виробити в собі звичку платити собі в першу чергу. Ви повинні ставитися до цього як до боргу, який ви зобов'язані самому собі. Як тільки ви отримаєте зарплату або інший дохід, відкладіть мінімум 10% або більше і потім просто живіть на те, що залишилося. Ви можете сказати, що мені і так ледве вистачає на життя, і в мене не вистачає грошей на відкладання. А я вам скажу, окей, а якщо завтра уряд підніме податок на 10% і ваш роботодавець почне цей податок знімати з вашої зарплати, що ви будете робити? Ви, напевно, будете невдоволені, будете бурчати якийсь час, але ви переглянете свій бюджет і знайдете спосіб заплатити ці 10%. Так само і тут завжди є спосіб знайти, як відкласти. І подумайте, ви більша цінність, ніж банк або кредитна компанія, або уряд. То чому ви їм платите, а не платите собі? Отже, якщо ви хочете мати хоча б шанс вирватися з порочного кола від зарплати до зарплати і перестати пускати гроші на вітер, то ви повинні відмовитися від звички відкладати після того, як всі ваші витрати оплачені, і придбати звичку платити собі в першу чергу, а потім жити на те, що залишилося. Це дуже важливо. Правило номер 4. Станьте фінансово грамотними.
Ще одне поширене обмежуюче переконання полягає в тому, що ви думаєте, що ви просто недостатньо розумні, щоб розібратися у всіх цифрах, у фінансовій термінології і інформації, пов'язаних з фінансами. Це може здаватися схожим на вивчення нової мови. Але розуміння фінансових звітів і знання загальної термінології є необхідним. Навіть якщо ви плануєте користуватися послугами фінансового консультанта, вам треба бути фінансово грамотними, щоб брати участь у прийнятті важливих рішень. Ви повинні звикнути до мови грошей. Вам також потрібно навчитися інвестувати, щоб досягти справжньої фінансової свободи. Подумайте про свою толерантність до ризику, про свої цілі та скільки ви хочете інвестувати. Почніть з низькоризикових інвестицій і розвивайтеся звідти. Зі зростанням вашої фінансової грамотності буде зростати сума грошей. Правило номер 5. Ставте цілі. Фінансова свобода є обов'язковою для кожного, хто хоче жити повноцінним життям. Щоб дійсно опанувати свої гроші, вам потрібно створити масивний план дій. Спочатку запитайте себе, чого ви хочете, яка ваша кінцева мета. Потім запитайте себе, чому ви цього хочете. Зв'язування ваших цілей з чіткою відповіддю, чому ви цього хочете, є дуже важливим. Нарешті встановіть менші вимірювані смарт-цілі, які допоможуть вам працювати над вашою великою метою. Відстежуйте та святкуйте свій прогрес, і ви на шляху до успіху. Правило номер 6. Використовуйте закон притяжіння. Чи знаєте ви, що ви можете використовувати закон притяжіння, щоб отримати все, що ви хочете в житті, включаючи опанування своїх грошей? Закон притяжіння полягає в тому, що на чому ви зосереджуєтесь, те ви й притягуєте. Якщо ви зосереджуєтесь на тому, чого хочете, і підходите до життя позитивно, ви притягнете ще більше позитиву і досягнете своїх цілей. Один з найкращих способів це зробити – це використовувати силу близькості, оточувати себе успішними людьми та моделювати їхню поведінку. Також читайте хороші книги та споживайте корисну інформацію, наприклад, з цього каналу. Знайдіть ментора. Більшість успішних людей мають менторів у своєму житті. І останнє. Будьте творцем свого життя. Ставши майстром грошей, ви також станете майстром і творцем свого життя, а не просто менеджером життєвих обставин. Ви усвідомите, що контролюєте своє життя, коли будете сприймати його як те, що відбувається для вас, а не з вами.
Як творець свого життя, ви зможете перетворювати невдачі на успіхи та змінювати свої реакції на обставини таким чином, щоб вони завжди приносили вам користь. Ви можете розвинути в собі енергію пристрасті, яка знищує ваш страх перед невдачею і надає вам сил переслідувати свої мрії. Фінансова свобода насправді не про кількість грошей на вашому банківському рахунку. Це про те, щоб надати собі сили опанувати гру під назвою гроші і змінити своє мислення так, щоб це стало частиною вашого повсякденного життя. Тепер я хотів би почути від вас. Напишіть в коментарях, які з цих правил ви, можливо, вже виконуєте і які з них ви знайшли особливо корисними. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є фінансові питання, то, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію по посиланню внизу. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Будь ласка, нажміть на кнопку лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями, які також можуть отримати від нього користь. І не забудьте підписатися на мій канал, де ви дізнаєтеся, як стати фінансово незалежним і жити своїм найкращим життям. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.